Привіт усім! Знаєте, у нашому світі, де все летить шкереберть, є одне таке вічне питання: як? Ну як знайти внутрішню стабільність? Сьогодні спробуємо відшукати відповідь, і допоможе нам у цьому мудрість стоїків.
Ну, погодьтеся, робота, нескінченні новини, особисті справи, хаос, здається, чатує на кожному кроці. І от питання, як залишатися, ну знаєте, таким собі непохитним, коли навколо справжній шторм. І от саме тут стоїцизм дає нам, я б сказав, дуже потужну відповідь.
Так, давайте почнемо з самого-самого початку, з нашого прагнення до рівноваги. І це, знаєте, зовсім не нова ідея. Для древніх стоїків ось це досягнення стабільного, мирного стану розуму було, можна сказати, метою номер один. І оцей стан рівноваги, миру, стабільності, якого всі ми так хочемо, він часто такий, знаєте, невловимий. Тільки-но здається, що ось воно зловив дзен, як бац, і щось зовнішнє знову вибиває з колії. Але стоїки, вони пропонують поглянути на це геть інакше.
У стоїків для цього стану внутрішнього балансу навіть було спеціальне слово – евстатея. І це, скажу я вам, не просто відсутність стресу. Ні, це щось набагато глибше. Це така собі внутрішня опора, стабільність і спокій, які не залежать від того, що там коїться ззовні.
Окей, звучить круто. Але як же досягти цієї омріяної евстатеї? Ну, багато хто з нас інстинктивно обирає шлях, який здається найлогічнішим. Але стоїки казали – ні, це хибний шлях. І цей шлях – це втеча. Ну, знайома думка, правда? Щоб знайти спокій, треба просто втекти, поїхати кудись у відпустку, вимкнути телефон, просто сховатися від усіх проблем. І так, це може дати тимчасове полегшення, звісно, але стоїки наполягають. Це не справжня, не істинна рівновага. І ось тут ми підходимо до ключової ідеї. Справжня рівновага ніколи не прийде від простої втечі в тихе місце. А чому? Та тому що, як кажуть стоїки, проблема ж не в зовнішніх подразниках, проблема в нашій реакції на них. Добре, якщо спокій не знайти ззовні, то де ж його шукати? І ось тут ми підходимо до самої-самої суті стоїцизму. Відповідь криється в силі нашого свідомого вибору.
От просто вслухайтеся, що каже Епіктет. Він каже, що сутність добра і зла – це не що інше, як наш свідомий вибір. А все, абсолютно все, що відбувається ззовні, чи то затор на дорозі, чи глобальна криза – це всього лише матеріал. Матеріал для нашого вибору.
Тобто, дивіться, стоїцизм проводить таку дуже чітку межу. З одного боку, зовнішній світ – це просто матеріал, який ми, не контролюємо. А з іншого боку, наш свідомий вибір – єдине, що ми справді контролюємо. І саме там, у цьому виборі, народжується добро і зло. Зрозуміти цю різницю – це, по суті, і є ключ до всього.
Окей, все залежить від вибору, зрозуміло. Але ж як робити цей вибір правильно? І тут стоїки не залишають нас без інструкції. Вони пропонують дуже практичний інструмент, так званий фільтр наших суджень.
От уявіть собі звичайне сито. Воно щось відсіює, а щось пропускає. Так от стоїки кажуть, що ми повинні робити те ж саме з зовнішнім світом, фільтрувати його. І цим нашим ментальним ситом, цим фільтром, і є наші судження. І як це виглядає на практиці? Дивіться. Крок перший. Стається якась подія. Це знову ж таки поза нашим контролем. Крок другий. Ми застосовуємо до неї своє судження. І це вже наш перший вибір. Крок третій. На основі цього судження ми діємо. Це наш другий вибір. І от що важливо. Саме цей ланцюжок, а не сама подія, визначає, що буде з нашим внутрішнім станом.
І ось тут криється небезпека, тому що якщо наші судження, наш фільтр викривлені, якщо ми неправильно оцінюємо те, що відбувається, то й усе наше життя стає викривленим. Ми просто втрачаємо рівновагу. Чому? Бо наш внутрішній компас, так би мовити, збився з курсу.
То як же налаштувати цей компас назад? І це підводить нас до фінальної, ключової ідеї, до створення міцної внутрішньої опори. Коли ми вчимося судити про речі правильно, ми, по суті, створюємо собі таку стабільну точку опори посеред цієї хаотичної гонки, яку ми називаємо життям. І ось це, власне, і є та сама евстатея. Це не якийсь тихий острівець десь далеко від проблем. Ні, це міцний внутрішній якір, який тримає нас стабільними посеред абсолютно будь-якого шторму.
Тож давайте підсумуємо, який тут ключовий висновок? А він простий. Рівновагу не знаходять десь там, ззовні. Її будують, будують всередині. Вона народжується з майстерності керувати власними судженнями про те, що з нами відбувається. І мені здається, це і є головний урок стоїків для нашого такого турбулентного часу.
І наостанок таке питання просто для роздумів. Яке одне єдине судження, що прямо зараз впливає на внутрішній спокій, можна було б переглянути, скажімо, вже сьогодні? Подумайте про це. Дякую за увагу!